Добрий день, друзі! Хочу сьогодні вам показати розпаковку з одного садового центру, так як я вже тестила Файний сад і вони мої любимчики з плодовими деревами. Сьогодні я хочу розпакувати від сім'ї Бережнюк. В них є власний садовий центр. Дивіться, я замовила рослинки. Дуже гарна упаковочка, класна упаковочка, якісна. Все зрозуміло, зрозуміло, що це рослини. Тут зазначено, що це, ну, типу, кидати цим не можна. Бачу, он <laughs> вилізають мої красотулічки. Запаковано все класно. Що я замовила? Я замовила не як блогер, бо блогерам, звісно, висилають на рекламу дуже класні рослини. Подивимося, що висилають просто людям. Так як Файного саду я замовляла, так само Бережнюк. Подивимося, що там. Бігла з пошти, хотіла подивитися пошвидше свої рослиночки, тому так ніби швиденько розказую. Ну, надійно, надійно закрито скобами. Ой-ой-ой, багато скоб. Щось я не підготувалася, треба було їх швидше розкрити, але якби я швидше розкрила, ви б подумали, що я щось там зробила. Та? А так зараз точно зрозуміло, що я тут нічого не робила. Ну і тут, напевно, я трошки відстрижу, бо... Так, дивимось. Дивимось, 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 що тут. Підійду ближче. Ось, напхано, щоб не пом'ялося. Дивіться, я замовляла контейнери П9 для того, щоб висадити. Ой, яка гарна шавлія. Та, це шавлія. Та, шавлія. Біленька, дуже гарна, гарна, гарний, гарний кущик. Далі, далі. Щось це Golden Carpet чи що? Матерлоут. Ну, такий жовтенький, яскравий, П9, все П9, тому що я висаджую на двір і без, тобто це за мої кошти. Будлея, прошу дуже. Дивіться, це все П9 і гарна якість. Ну, листочок один зламався, звичайно, але зараз подивимося ще кореневу систему. Зав'язано класно, земля не висипається. Я замовила білі рослини, тому що там тінь. Для того, щоб підсвітити територію тої тіні, рослини мають бути білі. Липу я чуть-чуть зрізала низ, для того, щоб там попадало сонце. І, відповідно, краще знімати тут, аніж двір.
Щоб там попадало сонце і було. Ось, ось, ось. Покажи, покажи, ось тут. Так, дивимося кореневу систему. Що тут, що тут, що тут? Дуже гарна коренева система, класна. Бачите, оплетена гарненько, можна висаджувати. Так само я замовила білі лапчатки. О, які красиві! Зараз я розірву, я, звісно, не маю часу і терпіння це все розмотувати. Так, замотано дуже гарно, чесно, нічого не повисипалося ніде. Ой, яка красива! На П9, дивіться, це дуже гарна. Дуже-дуже гарна. На П9 взагалі красота, красуня. Це біла лапчатка для того, щоб вона там підсвічувала під липою. Ой, так гарно достається. О, з черв'ячком! Клас! Вже є свої питомці для того, щоб розпушувати ґрунт. Клас, все добре. Все є, це є. О, шавлія ще одна, будь ласка. Дуже гарнюнічка, біленька, буде квітнути, клас. Ну, і тут ще є, відповідно, один, два, три. Зараз покажу вам лапчатки. І ще щось одне, мені здається. А, і ще щось одне, чого я вже навіть не знаю, що я замовила, якщо чесно. Зараз, ой, які гарнюнькі. Це я вам показала, дуже гарна широка була. Тут є ніби ще і поменші, але на П9 дуже класна якість. Дуже класна. Зараз подивимось, що там. І ще щось я замовила. Що я замовила? Це спірея чи що? А, спірея. Білі китиці. Рослина у подарунок. А, клас, дивіться. Я думаю, я щось таке не замовляла, але воно є. Ну, спіреї у дворі в нас дуже багато. Але плюс одна красуня буде гарно. Ось так. Дивлюся зараз на ось це кореневу систему. Подаруночка. Дуже, дуже, дуже гарна. І знову з черв'ячком, знову з подаруночком. Клас, клас, клас. Ну, що сказати, я дуже задоволена якістю рослинок. Класно. Зараз ще розмотаю шавлію. Шавлію насправді зараз дуже складно десь знайти. Її вже розкупили скрізь. Я на сайтах дуже багато дивилася, тому що мені потрібно для одного, ну, на одну ділянку. Дивіться, я не можу його вийняти, тому що буду... А ну зараз, підійде ближче. Зараз я спробую його так. Клас. Все добре, бачите? Класно, класно. Так що, ну що сказати? Класно. Бережнюки. Дай я покажу. Ось. Ось, ви молодці. Класно, класно. Від мене, не знаю, 5 по п'ятибальній системі, так? Красота.
Друзі, можете собі ось такі рослинки замовляти, красивезні, красивезні, будь ласочка. Заходьте і замовляйте, я їм рада, вони у мене шикарні. Ось такий мій відгук про новий садовий центр для мене, тому що я в них ніколи не замовляла. Це перше моє замовлення, вони мене не знають, я їх не знала, відповідно. Ну, ось так, ось так, ось так, будь ласка. Це їхні контакти. Красота! До зустрічі, друзі!